Ви знаєте, оця тисяча, а в масштабах ми бачимо вже, що це сягає на сьогоднішній день десь біля чотирнадцяти мільярдів, це збільшення е, споживацької можливості, споживчих можливостей людей.
Угу.
Це дуже добре. Тобто це гроші, які нібито підуть в економіку.
Угу. Так.
Але якщо погашаються заборгованості по комунальним послугам, скажіть, будь ласка, куди ці гроші підуть?
Так.
Ну, звісно, вони в обороті не будуть приймати участь.
Давайте пояснимо людям, ті, які заплатять за комунальні послуги, де будуть гроші? Вони не осядуть ні в який фонд, вони ніде не накопичаться.
Ні, вони просто будуть використані в подальшому такими підприємствами для погашення своєї заборгованості, але це не оживить економіку. Насправді в економіку запускається через, через придбання товарів, робіт і послуг.
А купівля ліків, наприклад.
Це те, що підживлює і дає більше механізмів знову запрацювати на виробництво нових товарів і послуг. Оце наша мета. Але в період воєнного часу, звісно, найкраще це було би задонатити через ті благодійні фонди чи через тих волонтерів, кому довіряють. Тому що те, що відбувалося в грудні місяці, і те, що ми чули від комбригів щодо забезпечення їх можливості утримувати підрозділи, і навіть щодо елементарних закупівель, які вони мають вирішувати самі, я здригнулася. Я тоді не повірила, що там е, такі комбриги, яким, ну, ну, насправді, з якими спілкуються всі там урядовці, прізвища яких ми часто чуємо як приклади, як легенди, легендарні вже нові обличчя в цій війні, вони говорять про те, що дайте, будь ласка, на бригади більше грошей, бо ми задихаємося. Тому, звісно, якщо в кого є така спроможність, будь ласка, спрямуйте туди кошти, це передусім, тому що, зрозумійте, будь ласка, в нас може, ну, ці, оці якраз у нас найнеприємніші, мабуть, най, з найменшим забезпеченням військових підрозділів в необхідному місяці, ми маємо повернутися обличчям до цієї проблеми.